Я живу надією на Бога, ця надія вогником горить, і зникає смуток і тривога, до небес душа моя летить. Крізь пітьму земного сьогодення я іду до світлої мети. Там вінець готовий вже для мене, і його я хочу досягти. Бог в руці своїй мене тримає, потішає в тяжкій боротьбі, мою душу в небо направляє, де спасіння я знайду собі. Якщо ти ще в темряві блукаєш, не знайшов цілющої води, в серці віри твердої не маєш, до Христа Голгофського прийди. Бог тобі спасіння подарує, шлях покаже світле майбуття. Ти воскреснеш і в собі відчуєш невимовну радість і життя. Бог в руці своїй мене тримає, потішає в тяжкій боротьбі.
Мою душу в небо направляє, де спасіння я знайду собі. Бог в руці своїй мене тримає, потішає в тяжкій боротьбі, мою душу в небо направляє, де спасіння я знайду собі.
Вітаємо, дорогі брати і сестри! В сьогоднішній вечір бажаю, щоб ми звернулись до молитви Господньої «Отче наш» і звернули увагу особливо на останнє прохання, яке ми висловлюємо у цій молитві. У Євангелії Матвія, шостий розділ, тринадцятий вірш, читаємо наступні слова. «І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь». Визволи нас від лукавого, просимо ми Господа. І лукавий і сьогодні, як і уже тисячі років від початку е, життя тут на землі, від перших людей, лукавий він веде боротьбу з людьми. Він шукає погибелі, він шукає, щоб затягнути у свої тенета людей, щоб потягнути їх за собою туди, де він іде, у пекло, у вічну загибель. І сьогодні цей лукавий диявол, дракон, Люцифер, сатана, він не зупиняється, він не, не дрімає, він не спить, він постійно веде ось цю боротьбу проти нас, проти тих, хто вірить в Господа, тим, тим, за, проти тих, хто слідує за ним. І ми відчуваємо цей вплив, цей тиск, і ми безсилі самі протистояти йому, тому що це духовний світ, він набагато сильніший, потужніший. Але у нас є велика сила. У нас є той, про кого написано, що твоє є царство, твоє є сила і твоє є слава. Звичайно, лукавий він сьогодні претендує на те, щоб взяти царство собі, і всі царства земні належать йому, ця земля належить йому, він так сподівається, він так відчуває. Лукавий він якоюсь мірою і силу має велику. Він може багато зробити зла, він може багато потягнути за собою душу.
І він славу, на славу претендує, він добивається цієї слави, щоб йому люди поклонялися, щоб його люди шанували. Але тут написано, що твоє Господнє є царство, Господнє є сила і Господня слава. І це істина, це правда. І це ми знаємо, що Господь царює, Господь всесильний, і тільки йому належить наш поклін, наша хвала і слава, і наше все серце. І тому ми приходимо до Нього із цим проханням: Господи, визволи нас, допоможи, спаси нас від ось цього зла. І, звичайно, під словом лукавим ми бачимо, наскільки це зло, воно навколо нас поширюється. І сьогодні є ці послідовники лукавого, які творять на землі не, такі речі, які важко навіть уявити, наскільки людина може бути зіпсутою, злою, які можуть бути в неї наміри, і разом з тим все це підносити так хитро, ніби це щось добре, ніби це вони несуть благо для нас. Сьогодні ми маємо справу з цим злукавим і в фізичному розумінні, і в духовному розумінні. І сьогодні і фізично, і духовно без Господа ми безсилі протистояти цьому злу. І знаємо, що тільки в Нього царство, в Нього панування. Ми знаємо, що в Нього сила і слава. І навіть переживаючи ось уже другий рік, який проходить від початку повномасштабного вторгнення, я не сумніваюся, що в Господа панування, в Господа сила і в Господа слава і поклоніння. Не в тих, хто собі хоче цього це приписати, цього шукають, чи хочуть щось доказати, що в них є сила і, і влада, і вони можуть іншими керувати і наказувати. Ні, це в Господа. І Господь покерує так, як йому до вподоби, так, як його волі угодно. Але ми, як діти Його, ми сьогодні маємо ось цей привілей, ми маємо право кликати до Нього і просити: Господи, визволи нас, спаси, помилуй, захисти. Ти обіцяв нас не залишити. Ти маєш царство, силу і владу. Ми беззахисні, ми стоїмо перед Тобою і просимо, щоб Ти нас спас і визволив. І нехай це будуть наші молитви і сьогоднішній день, і завтрашній, і кожен день Ми не будемо переставати молитись і просити Господа, щоб Він нас визволив від лукавого, від зла, від диявола і від його слуг, які так багато роблять зла в сьогоднішній день. Але вся слава, вся велич і поклоніння належить тільки нашому Господу. Йому, наймудрішому, найвеличнішому, найсильнішому, належить весь поклін, великому нашому Богу навіки. Амінь. Помолимося.